Це вхід на ринок Дикий. Ідучи через міст, покупці навіть не здогадуються, що кіоски, які розміщені поруч з базаром, облаштовані тут незаконно. Принаймні так пишуть у своїх численних відповідях на звернення профспілки підприємців речового ринку міські чиновники. Люди, які торгують законно, обурюються, що вони повинні платити податки, а інші закони ігнорують.
І вони ж не платять ні в бюджет нічого. Ми змушені платити і податки, і пенсійні внески, і оренду високо платити. Ці кіоски нічого не платять, займають козирне місце в центрі міста. І нічого не платиться. Кому воно йде? В чиїх інтересах вони встановлені? В інтересах громадян міста Рівного.
У відповідях чиновники пишуть підприємцям, що пропонують включити незаконно встановлені кіоски до переліку об'єктів, які підлягають демонтажу. Для цього існує навіть спеціальна процедура.
Є повністю узгоджена процедура, відповідно, через повідомлення, через підготовку документації на засідання комісії. Відповідно, після засідання комісії по тих питаннях, по яких комісія проголосувала і рекомендувала, виноситься ці питання на розгляд виконавчого комітету, по якому приймається рішення про знос. Відповідно, доручення комунальному підприємству і управлінню житлово-комунального господарства здійснити знесення.
Члени комісії розглянули діяльність вже ста двадцяти двох незаконно облаштованих кіосків, переконує міський голова Рівного Володимир Хомко.
сто двадцять два кіоска в чергу, по, приблизно по десять кіосків буде виноситись на комісію, комісія на виконком в тій послідовності, які ми затвердили. Іншим шляхом не маємо права, бо це буде оскаржено в суді і буде незаконно. Я дуже сподіваюся, що будуть знесені всі сто двадцять два. До речі, запрошую громадськість на пікніки до всіх цих закладів, в тому числі там, де бувають, і до тих, що ми зараз будемо. Перших п'ять я вам по списку не скажу, але перші п'ять вже все, пройшла вся процедура. Зараз за знесенням. Там дається термін, бо мусимо виконати е, ті терміни, які передбачені юридично. Я не можу сказати, коли ці, але точно будуть всі незаконні знесені.
Проте, коли саме зникнуть незаконно облаштовані кіоски на ринку Дикому, міський голова поки сказати не може. Все залежатиме від подання комісії Рівнеради та погодження членів міськвиконкому. Олександр Туц, Ігор Прокопчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.